Так, тримайся, кухня, Popovych готувати буде.
Тепер ми приготуємо страву мариновані білі гриби.
Шановні відвідувачі Хвої, щоб ви знали, як другий раз будете замовляти білі гриби, то, то їх готував Іван Попович. В Закарпатті сто грам паленки не дадуть, якщо нема грибів.
Полонина, квіти, мов корали, тут у горах.
У нас виходить все: цибулька, грибочки, салатик.
Тут тільки келишок бракує.
Ну що, будемо з вами куштувати. Що ми наготували?
Вау! М? Файно.
Файно є. Дякую вам, Іван, Іван Дмитрович.
Паксек, паксек, по-закарпатськи це паксек най буде. Написано сливовиця, палиночка, сливовиця закарпатська. Це я хочу подарувати. І автограф, щоб було, що ви не в магазині купили. Щиро.
Будеш ти любити, я зроблю з відлунь Карпатських золоті трембіти.
Я по Нью-Йорку їжджу, як по своєму селу.